Компанія «Zhilstroy-2» почала будівництво житлової багатоповерхівки по проспекту 50-річчя ВЛКСМ. Зараз будівельники монтують арматурний каркас фундаментної плити. Монтажники зазначають, що частину елементів каркасу вони збирають на будмайданчику, а частину їм на будівництво привозять вже готовими.
У нас есть, существует своя база, да, есть Zhilstroy-2, которая, в общем-то, заготавливает нам и какие-то конструктивные уже элементы уже на базе. То есть приходите, вы можете посмотреть здесь и увидеть готовые каркасы, элементы, готовые капители под колонны, вот они стоят. Наша задача — это все установить по своим местам, заварить между собой или же связать.
Заливати фундамент компанія планує наприкінці квітня. Фахівці наголошують, що процес заливки має бути безперервним. І щоб забезпечити безперервний хід робіт, складається спеціальний план.
Предварительно прорабатывается, во-первых, схема расстановки людей, прорабатывается схема расстановки механизмов, работа этих механизмов, это двух бетононасосов, прорабатывается схема подъездных путей, как будут проходить миксера, чтобы не мешать ни друг другу, не мешать процессу бетонирования.
Навіть різкі зміни погоди не повинні перервати процес заливки фундаменту, каже Ігор Сулімов. І до атмосферних несподіванок будівельники готуються заздалегідь. Наприклад, на випадок дощу готується додаткова техніка, попередусім насоси, аби викачувати з майданчика воду. Також створюється резервна бригада, яка зможе замінити людей, що намокнуть на будмайданчику. І напередодні заливки будівельники уважно слідкують за прогнозами погоди, зазначає експерт.
Для того, чтобы полностью, так сказать, вся схема сработала у нас, необходимо обязательно следить за погодными условиями. Обязательно, конечно.
За словами керівника будівельно-монтажного управління, фундамент буде заливатися протягом близько 20 годин. На створення цього моноліту, згідно із розрахунками, піде 625 кубометрів бетону.